Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Цікаво, куди ми зараз поїдемо цим мотоблоком? А ми зараз поїдемо фрезувати пар. Ну що ж, виїхали ми на площу. Да, Буська буде допомагати мені. За своїм лісом. Не пар, а виходить ще один ліс. Оце зелена площа до картоплі. Оце мій пар. <laughs> Отакий пар получився. Ну, воно і невеликий бур'яне щириця. На руку. Ну, койде є. Вже й антенами не назвеш, а цілі вишки стоять. Та що, взяв я відро гірчиці є. Вже трьохгодична, мабуть, чи може і більше. Вон лежить, розкидав трошки гірчиці. Будемо пробувати щось робити. І так, з ворота відбив. Фрезуємо далі. От мені нравиться, як він фрезує. Поїхав сам, а я хожу трошки, як коли поправляю. Хоча дуже здоровий бур'ян, бува не висмикує. О, та ні, видовбало. Оцей, цей видовбало. І так, половину площі зроблено. Другу половину дороблятиму. І так, площу доробив. Де сам, де вдвох з мотоблоком. Ну, в общем, якось так. Продеренчав, наверно, з півгодинки. Зараз заглушимо і скажемо результат.
І того, не знаю, вітер, може погано буде чуть. І того, не знаю, тут десь сотих сім. Півгодини я продеренчав, зафрезував, легенько, не глибоко. Зараз покажу скільки. О! Ну, можна і далі встромити, якщо цей. Ну, грубо говоря, десять-дванадцять сантиметрів. Поховав, звісно, глибоченько посіяну гірчицю, але те, що зверху посходить, те, що не знизу не посходить, ну, це не столь важно. Головне, перехамаркав цю площу, та й все. Кой де є такі екземплярчики, які не зовсім видовбало. Ну, нічого страшного, як вони трошки підсохнуть, ті, що видовбало, а ті, що не видовбало, пройду сапкою позбиваю, та на тому й кончилось. В общем, якось так. Пар поганяв, гірчицю посіяв. Щось воно та й буде. Маленький лайфхак для початківців мотоблокерів. Якщо ви хочете на такому важкому мотоблокі повернути вліво, і у вас закусує, не вижимається е, ця сторона, ви берете його і вправо смик, і заразом із смиком вижимаєте диференціал. І все у вас прекрасно вийде, тому що розгрузиться ліва полуось, шестерня, яка держить до кучки його, як суцільну ось. І буде все чудово. Так само на праву сторону. Смикнули вліво, правий рычажок вместе з смиком вижали. І все буде прекрасно. Ну що ж, до наступного відео. І ще один помогатор для початківців мотоблокерів. Зробіть собі от такий крючок. Бажано з якогось тверденького металу, можливо, навіть з нержавійки. Завдовжки він сантиметрів тридцять вісім сорок. Завернуто під дев'яносто градусів і серединка трошки заточена. Все вам буде прекрасно чистить фрези від бур'яну, який там залишився. О, порозрізав, не осталось нічого. І ще коротенький лайфхак для Діми, мого підписника свіжого, який купив не так давно на тих вихідних собі мотоблока дев'ятилошадного воздушного дизеля. Такий, як був у мене, тільки він купив трошки інтересніший. Діма, це для тебе. Там, де фрези зачіпаються, Прикручується верніше. Ставиш довші болти і контриш. Да, воно виглядає, але ти тоді ніколи не загубиш ножа. Я на своєму старому мотоблокі взагалі все проварив, а потім болти повикручував. Так що тобі рішать. Якщо не знаєш, точить фрези чи ні, візьми наточи. Буде трошечки краще по цілині, а порушеному ґрунту не треба точити. Вони і так нормальні. Як дуже багато проробиш, що вони затупляться, тоді, можливо, трошки підточиш кінчики. В общем, якось так. Всім добра. Оце пар той, що я вчора фрезував на другий день зранку. Ну, є антенки, звісно. Походить десять хвилин, позбивати сапою. І буде чудово. дев'яносто дев'ять процентів бур'яну і здохло. Осталось один процент сапкою добити, і буде все чудово. Ну якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.